Всім привіт! Слава Україні! Як я вже й казав, мов хто бачив, не бачив минулих своїх відео, що коли на каналі назбирається 2000 підписників, зробимо невеликий розіграш подарунка. Так от, на каналі вже більше 2000, там щось 2000 з чимось вже. Думаю, час зробити якийсь невеличкий розіграш для того, щоб, так би сказати, подякувати вам за підписку. Правила розіграшу будуть, ну, максимально, максимально прості. Це під цим відео поставити лайк, написати якийсь коментар, ну і бути, звісно, підписаний на мій канал. Також, щоб зробити всіх, так би сказати, всіх рівними, не цей. Якщо людина напише там 2-3 коментаря, і так вийде, що він, типа, що він виграв, то це я не буду зараховувати за виграш, того що рахується тільки один коментар. Одна людина, один коментар. Так. Що ж, насчет подаруночка, я думаю, коли переможець отримає свій подарунок, попрошу його, щоб він зняв розпаковку. І десь закину відео, щоб побачили, що за подаруночок я відправив. Так що якось так. Хочу подякувати вам за підписку, за те, що підписуєтеся, за те, що підтримуєте канал, коментуєте. Так що, ну, коротше, якось так. Розіграш сьогодні у нас яке то? Сьогодні у нас 3 лютого. Давайте через 7 днів, давайте зробимо через тиждень. Розіграш зробимо десь 10-11 числа. Я це все зроблю вже раз чи два робив, я не пам'ятаю, по-моєму. Все зробимо в прямому, буде пряма трансляція, в прямому ефірі зробимо, щоб все було максимально чесно, щоб не цей, щоб не казали там, що якесь намахалово. Так що кажу, хто хоче прийняти участь, будь ласка, під цим відео ставимо лайк, підписуємось на канал і ставимо будь-який коментар, що-небудь пишемо, і все. І це буде, так би сказати, ваша вхід в участь в розіграші, так, ваш вхід в участь в розіграші. Так що якось так. Так що ж, нема що затягувати, дякую за увагу. На все добре.